Україна 26 лютого, 23-24 лютого пройшло. анонсовано широкомасштабного наступу несмітних як наші ніколи підпівали, розказували, 400 тисяч наступати будуть. Ракетні удари, авіація, 2000 самолітів нападуть на Україну. Так от, 97% того, що в них є, знаходиться в Україні. Це зараз. Китаю там і всім іншим можна заходить і прям, прямо їх забрати там ну, без супротивлення. Ну то таке, хай думають. Все, що є боєздатне, сконцентровано на Донецькому, Луганському напрямку. Е, стільки як вони брешуть у них танків, літаків, їх немає у помині. Та рухлять, розікрадена за оці роки незалежності їхньої, вона пройшла в негодності. Та частина, що є, та знаходиться. Бахмут, Авдіївка, Угледар, район Солідара – все тут. Якщо коротко що можна сказати, що, дофіга в них залишилася піхоти, і нею намагається вирішити свої політичні завдання. Ну, це як завжди. Рабов ніхто не щитає, рабсіян багато. Але вони падли дохнуть, але ж якісь урони нам наносять. Ну, в цьому є мінус. Але вони теж не безкінечні і вже дохнуть не сильно хочуть. Уже там вони і пітляють, і тікають із фронту. Там з цими речами зрозуміло. Що стосується ситуації в Бахмуті, то вона там складна на південно-східній, на північній секторах оборони, скажімо так, найбільш складна, але важка скрізь. Вони намагаються цими суїцидальними атаками живим м'ясом закидати наші позиції, по м'етру позахватувати, пролізти, тому що їм... От треба для перемоги в цій війні захотіти Бахмут. Але як бачимо, Бахмут стоїть, Бахмут тримається, Бахмут під українським прапором, Бахмут є і був, і буде Україною. Тому, друзі, не віримо дурним чіткам, тримаємо вухо Вастро, тримаємо стрій. Бахмут це Україна, слава нації До смерть ворогам.